Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні у нас дуже гарна погода, сонце, невеличкий приморозок, але все одно погода дуже чудова. Вийшла на двір трішечки зловити вітаміну Д. А то всі ці дні була в хаті, трошки там прихворіла, але то все поправіме. Ох, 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 виконую свої обов'язки. І випустила своїх дівочок трошки, щоб вони погуляли, пощіпали зелененьку травичку, бо достатньо було сонечку тільки 2 дні ось присвітити, як травичка вже тронулася в ріст. Тобто все говорить про те, що весна вже у нас не за горами. Ох, да, красун, красун. Він дуже був гарний курчатком, такий чисто білий-білий. І так він і лишився. Бачите, ножки в нього в штанчиках, і він чисто білий. Менші курочки вже майже-майже з'єдналися із цими старшими. Ось це теж молоденька курочка, яка куплена у листопаді двохмісячним курчатком. Ну, їх уже практично і не відрізниш від цих старших, які були придбані у червні. Це старша курочка. Чудово несуть яєчка, чудово себе почувають. Вийшли на прогулянку. Ось мій господар хоче зробити комбікорму їм для несу. От і все. Слова не можна сказати, бо ти тут найголовніший. Я тебе вже предупреждала, що можеш поїхати на Черкаси. Дивися, бо поїдеш. Пропоїли їх від кокцидіозу. Зараз вони у нас на вітамінах. Болото обмастяні, але несуться. О, бачите, вже пішла, всім розказує, що я йду нести яєчка. Пропоїли від кокцидіозу, зараз вони у нас на вітамінах. Даю їм чектонік і комбікорм із золотим яєчком. Що то там, добавка якась чи що. Ті собі щось там теж шурупаються. В общем, всі займаються собі своїми справами. От такі вони у нас красуни. Дуже люблю гарну птицю у дворі. Але смислу заводити якісь породи чи якісь цікаві кроси, ну, потреби нема. О, це теж молоденькі курочки, а це теж молоденький півник, його вже також треба зарубати. Нащо він такий уже здоровенний.
Молодушечки такі. Ой, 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 уже починаю загравати до своїх дівчаток. Отакі справи, друзі. Все уже, скажімо так, повернуло на весну. Красунька, да? Іди неси яєчко, бо скоро Януся приїде. Да? Все, друзі, тоді гарного вам деньочка, гарного вам настрою, бережіть себе, своїх рідних і своє здоров'я.